Привіт, друзі! Ви на каналі Lucky Deus. Сьогодні 2 січня і ми відкриваємо новий сезон копу. Сьогодні відкриваємо на полі, так як сьогодні чудова погода, плюс 9 градусів обіцяють, трошки вітерець буде, болота не повинно бути, надію, знахідки будуть і ми обов'язково вам покажемо. Всім гарного дня і успіхів у новому році. І так, друзі, є перший сигнальчик вже в новому році. Як то не дивно, це скоріш за все денарій. Бо кругленький. Так, це він. Опа. Перший сигнал в новому році, не повірите. Ось такий дядько попався. Це я розумію. Ще й сріблий. Є ще один сигнальчик. Десь тут бачив його вже, а от він. Це, скоріш за все, кусок від фібули. Так. Це кусочок фібули, жалко не ціла. Була би цікавенька. Сигналів мало, поле бите, але щось ще попадається. Так, друзі, я ще їхній один сигнальчик бачу. Патинка зелена. Зараз подивимося, що це таке. А це якийсь... Навіть не знаю, що це таке. Сьогодні вітряно. Мікрофона не взяв. Коротше, шмурдячок якийсь. Ось такий кусочок. Є ще одна знахідка. Ось вона. О. Це в нас фібулка спинка. Ціленька. Ну, на жаль, без голки фібулка. Патина гарненька. Собираємо. Так, друзі, є ще один сигнальчик, я його вже бачу. Ось тут в грудоці. Нічого собі, яка легенда. Ще таку не знаходив. То це в нас такий Антоній Пій, певне. Круто, круто, другий динарик за сьогодні. На битому перебитому полі. Але легенда якась цікава, що такої не бачу навіть. Друзі, ось тут був динарик, а тут вже видно візуалочку. Бачите, як то буває. Фібулка, ще й ціленька, з голкою. Круто, круто. Відкрився портал, як то кажуть. Так, друзі, є ще один кругляшок, я його вже бачу. Головне, що срібний. Якась бабка ззаді. Фаустінка. Молода, скоріш за все. Нічого, сьогодні коп радий. Відкриття сезону на всі 100 вдався. Красота. У! Так, друзі, є ще одна візуальна знахідка, я її вже бачу. Вітер капець на полі. Це булавка. Патинка голубенька. Ой, та ти що, ще й ціленька, дивіться, яка довга. Патинка завжди така голубенька, коли зверху лежить на сонечку. Та ти що, красота. Оце булавочка, піде в колекцію. Сильно-сильно. Так, друзі, результат сьогоднішнього копу. Відійшов трохи в кущі, бо дуже сильний вітер сьогодні. Ось тільки по шмурдяку різному. Пару дротиків, жбоняк всяких, гудзичків, люферів, різної такої ненужних, то кажуть, сигналів. Але забираємо з поля, тому що на наступний раз будемо їх знов копати. Ну, переходимо до головного. Сьогодні по знахідках дуже гарно. Фібулка ціленька попалася, візуалка. Якась така штучка срібна. Кладочка, я її навіть не знімав. Якась така ж бонь їхня. Кусок гарної фібули би була, але, на жаль, поломана. Така спинка ще. Ну, як завжди, переходимо до секретного карманчика. А там смаколики, як то кажуть. Це, оказується, кріспінка. Я казав Фаустіна, її вже трохи повитирав був, придивився. В гарному такому стані. Непоганому, як то кажуть.
Це у нас перший динарик був. Не знаю, хто це такий. І ось цей цікавенький динарик попався. Та пій, по ідеї, не знаю, якщо не пій, то підкажіть, хто це такий. Але цікава легенда. Якийсь трон чи що це таке, не знаю. Теж підкажіть по легенді, будь ласка, хто знає. Копом задоволення, відкриття вдалося на всі 100. Супер, супер. Копали сьогодні недовго, до 2 години. Так як знайомому на роботу сьогодні ще. Ну, всім дякую, дякую за перегляди, дякую за лайки, що дивитесь. Всім щасливо.